Ветерани та ветеранки мають право на низку безоплатних медичних послуг. Саме тому під час відвідування медичного закладу вам варто повідомити свого лікаря про наявний ветеранський статус. Це дозволить фахівцю врахувати ваш досвід, поранення, стрес, бойові травми, психічне навантаження і зорієнтувати вас на отримання послуг, які покриває держава через послуги медичних гарантій, що входить до безоплатних медичних послуг. Персоналізоване лікування – це індивідуальні плани для управління здоров'ям та врахування груп ризику, розширений скринінг, діагностика станів, пов'язаних з бойовими діями, зокрема черепно-мозкових травм та або посттравматичних розладів, психологічна допомога, індивідуальна та групова терапія, когнітивно-поведінкова терапія, керування стресом для боротьби з П Т С Р чи депресією, лікування бойових травм і хронічних станів, консультації з вузькими спеціалістами, такими як ортопедами-травматологами, неврологами, кардіологами та іншими фахівцями. Реабілітація – це відновлення після травм, операцій чи хронічних хвороб. Терапія опорно-рухової системи, лікування артриту, артрозу, захворювань суглобів. Стаціонарне лікування за програмою медичних гарантій проводиться, зокрема, за напрямками: кардіологія, серцеві захворювання, гіпертензія, неврологія – це наслідки черепно-мозкових травм, неврологічні розлади, інфекційні хвороби, такі як туберкульоз, інші інфекції, пульмонологія – це захворювання легень, гастроентерологія – захворювання шлунково-кишкового тракту. До безкоштовних послуг у лікарні також належать лабораторні тести, діагностика, знеболювальна терапія, ліки з національного переліку та закуплені МОЗ, інтенсивна терапія, харчування під час перебування в стаціонарі, психологічна підтримка – це індивідуальна та групова терапія. Для того, щоб скористатися послугами, на прийом у лікаря повідомте, що маєте ветеранський статус чи інвалідність внаслідок війни, отримати направлення або консультацію, пройдіть лікування або реабілітацію безкоштовно у закладах, які мають контракт з Національною службою здоров'я України. За більш детальною інформацією ви можете звернутися на гарячу лінію кризової підтримки Українського ветеранського фонду, номер телефону якого ви бачите на екрані.